Шановна ін'язівська родина, рідний Ін'язе, ми пройшли славетний шлях тривалістю у 75 років. Вітаємо всіх із сонячного Дніпра!
75 років тому, у далекому 1949-му, зерна академічної майстерності були посіяні у розумах і серцях перших студентів, викладачів, співробітників тоді ще Білоцерківського, а трохи згодом, у 1954 році, Горлівського інституту іноземних мов. Шлях нашого навчального закладу від самих початків до нинішніх трансформацій – це історія відданості, зростання та прагнення до досконалості. Тому сьогодні ми, святкуючи 75-річчя з дня заснування нашого інституту, вшановуємо свою спадщину та твердий дух нашої ін'язівської спільноти. Наше святкування – це жест вдячності невпинним зусиллям, непохитній відданості та видатним досягненням кожного з тих, хто відносить себе до великої родини Горлівського інституту іноземних мов. Взагалі, історія нашого інституту – це історія наполегливості, інновацій, зростання та єдності, якостей, які ми виховуємо і підтримуємо в наших студентах протягом 7,5 десятиліть. І ще наш інститут служить нагадуванням про силу освіти. Я особисто вдячна долі за те, що у свій час вона привела мене до Горлівського інституту іноземних мов. Саме тут відбулося моє зростання і як викладача, і як філолога, і як людини. Я б назвала освіту, яку я отримала у свій час, і яку ми передаємо нашим студентам, трансформаційною. Її вплив я відчуваю і сьогодні, 40 років по тому. Річ в тім, що і я у свій час, і всі наші студенти занурюються у матеріал такого широкого масштабу, що їх розум починає невпинно відкривати нові горизонти. Те ж стосується і серця, оскільки, як відомо, те, як ми виховуємо розум, змінюватиметься з часом, те, як ми розвиваємо серце, є і залишатиметься поза часом. Тож я дякую рідному інституту, своїм вчителям за рідкісну можливість повчитися творчому інтелектуальному мисленню та свободі думки. Це дало мені настільки міцний базис, що я визнаю його основою для своєї роботи та й взагалі самого свого існування. Мої вчителі у самому широкому розумінні цього слова і сьогодні залишаються для мене великими натхненниками та наставниками.
Силу Горлівського інституту іноземних мов завжди зміцнювали наші люди. Студенти, викладачі, співробітники, випускники, їхні родини, наші благодійники, наші друзі, наш рідний Донбаський державний педагогічний університет. З глибокою вдячністю звертаюся я до вас у ці святкові дні. Відзначаючи 75-річчя з дня свого існування, ми, звісно, не тільки згадуємо про своє минуле, а і думаємо про майбутнє, думаємо з ентузіазмом, оскільки наша відданість наданню якісної освіти, сприянню інноваціям і позитивному впливу на суспільство є запорукою процвітання рідної України. Так було, є і буде завжди. Горлівський інститут іноземних мов продовжує відкривати розуми і серця.
Шановні колеги, дорогі друзі, студенти Горлівського інституту іноземних мов, щиро вітаю вас з 75-ю річницею нашого інституту, яку ми святкуємо цьогоріч. Від імені факультету соціальної та мовної комунікації хочу побажати всім колегам стійко тримати фронт, студентам мати високі успіхи у навчанні, попри всі негаразди, які трапляються на нашому шляху. А нашій країні, безумовно, перемоги якнайшвидшої. Віримо в це і працюємо на це.
Шановні колеги, студенти, теперішні, минулі, майбутні, всіх поздоровляємо з нашим святом. І запрошуємо всіх спеціалістів на роботу у місто Дніпро. Адміністративно-господарська частина гарантує вам робочі місця, а робота вас вже зачекалася. Так що чекаємо і ще раз поздоровляємо.
Профспілковий комітет Горлівського інституту іноземних мов щиро вітає наш інститут 75-річним ювілеєм. Ми бажаємо інституту довгих плідних років праці. Ми щиро віримо в майбутнє нашого Горлівського інституту іноземних мов.
Відділ кадрів Горлівського інституту іноземних мов щиро вітає колектив з ювілеєм. Зичимо плідної праці та професійного зростання.
Бухгалтерська та економічна служба бажає кожному ін'язівцю гідної оплати праці та фінансового благополуччя.
Відділ наукової роботи щиро приєднується до всіх теплих привітань з нагоди чудового ювілея інституту. Ми зичимо нашій науковій спільноті інститутській нових ідей, актуальних досліджень, цікавих публікацій, нових партнерів, грантів, нових подорожей і цікавих відряджень. Будьте всі здорові, щасливі, миру і перемоги нам всім!
Кафедра світової літератури вітає рідний інститут з таким визначним ювілеєм. Бажаємо сталого розвитку, гарних читаючих студентів, ентузіазму і радості кожного з нас.
Шановні колеги, дорогі студенти, щиро вітаю особисто всіх зі славетним ювілеєм нашого рідного інституту. Думаю, що ця любов буде тривати вічно.
Хотілося б долучитися до привітань моїх колег і побажати всім науково-педагогічним працівникам, співробітникам, студентам та, звичайно ж, їхнім батькам здоров'я, миру, добробуту, натхнення, радості і процвітання. І, звичайно ж, загалом нашому інституту найскорішого повернення до нашої улюбленої Горлівки.
Шановні колеги, любові, натхнення, творчості всім нам!
Колектив навчально-методичного відділу щиро вітає інститут з ювілеєм і бажає йому плідної праці і процвітання.
Відділ правової та профорієнтаційної роботи
Відділ з організації виховної роботи студентів.
Канцелярія та архів.
вітає Горлівський інститут іноземних мов з ювілеєм. Бажаємо багато років натхненної плідної праці, талановитих, зі спрагою до нових знань абітурієнтів, активних, відповідальних, цілеспрямованих здобувачів вищої освіти.
Вітаємо!